Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі, радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так, я так хочу, зовсім небагато, щоб, щоб квітами заповнились поля, і щоб в кожного було на серці свято, хлібами колосилася земля, щоб всі сміялися, світове раділи, і серця були і світлі, і ясні, і до мрії заповітної летіли, і співали чарівні свої пісні.
Квітами, щоб всі сміялись, і серця, й до мрій,
Так, я так хочу, спокою та тиші, і х- щоб дощиком вмивалися поля, і хай, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
щоб дощиком про щастя.
Дякую мамі, що народила. Дякую татові, що маю сили. Дякую, Боже, тобі за країну, рідну мою і милу батьківщину.
Хай буде мир для України, і всі просять дочки і сини, і молитви наші Богові, і всі, і щоб більше не було війни. І хай квітне наша Україна, і буяє золотом е,
Ні, ланів.
ланів. І, і до Бога наша пісня лине. І йому присвячений той спів.
Дякую мамі, що народила. Дякую татові, що має сила. Дякую, Боже, тобі за Вкраїну, милу і рідну твою батьківщину.
Ми діти України, ми хочемо миру. Ми хочемо миру на всій землі.